Народні прикмети на 7 березня. Зазвичай в цей день готувалися до посівної, а за прикметами дня судили, якою буде погода. Якщо 7 березня холодно, літо буде дощовим. Ластівки і граки прилетіли, справжнє тепло принесли. День сонячний, рік буде теплий. 7 березня сухо, осінь буде погожа. Якщо заметіль або хуртовина, весна затягнеться. У цей день стежили за птахами, якщо побачити, як граки виють гнізда, то спіткає несподіване щастя. Туманний або холодний день – до сирого літа. Заметіль і завірюха на Афанасія, весна затягнеться. Якщо день холодний і сухий, то осінь буде тепла, без дощів. Світло-рожевий або золотистий світанок віщують гарну погоду. Сонце припікає до зеленого року. Високі та густі хмари, які нерухомо висять, не обіцяють негоди, а говорять про стійку погоду. Що не можна робити в цей день? У цей день заборонялося займатися домашніми справами, прати, прасувати, вишивати, а особливо мести і мити підлогу, щоб ненароком не вимести з дому щастя. Не можна витиратися чужим рушником, так можна забрати на себе чужі проблеми. Також сьогодні категорично не можна ворожити і проводити обряди на любов і інші магічні ритуали, інакше можна накликати хвороби на рідних і близьких і розчарування. Не можна давати жодних обіцянок, бо буде важко виконати їх. Заборонено планувати майбутню подорож. Не можна працювати і виконувати важку фізичну працю. Не можна прибирати та замітати. Не можна знімати павутиння в домі. Не можна посипати поля гноєм і добривами. Що можна робити 7 березня? Якщо сьогодні посадити капусту, то можна зібрати хороший урожай. Щоб у домі був достаток, потрібно погодувати птахів, які прилетіли, а побачивши ластівку, потрібно вмитися молоком, довше залишишся молодим. Запам'ятовували сни, які приснилися на 7 березня, вони обов'язково збудуться впродовж півроку.